Привіт, дорогі друзі! Презентую вам сьогодні мій рецепт надзвичайно смачних крокет. Завжди добре мати в морозильній камері щось на випадок, коли немає вільного часу для приготування страви або ж коли відбувся неочікуваний візит гостей. І ми можемо використати заготівлю та отримати справжнє задоволення від домашнього смаку. Особисто мені довподоби готувати крокети і ще більше смакувати ними. Приступаємо! Для рецепту нам знадобиться відварене куряче м'ясо приблизно п'ятсот грамів, молоко вісімсот мілілітрів, сметана двісті мілілітрів, масло шістдесят грамів, одна велика цибулина, чайна ложечка без гірки меленого мускатного горіха, куряча приправа один або ж два кубика, десять грам петрушки, сто тридцять грам відвареної моркви, два яйця, п'ятдесят грамів муки та подрібнені сухарі. В холодну сковорідку насипаємо муку, додаємо масло і на дуже слабкому вогні підігріваємо. Добре змішуємо і трохи просмажуємо. Тепер вміщуємо подрібнену цибулину і очікуємо її готовності. Далі долучаємо дріблене м'ясо, перемішуємо і невеликими дозами вливаємо молоко. Масу весь час необхідно повільно зміщувати, аби не прилипала до сковорідки. Цей процес повільний, однак результат вартий терпіння. Коли весь об'єм молока буде інтегрованим, додаємо один або ж два кубика приправи. Обов'язково дегустуйте на смак, щоб не пересолити. Одразу ж приправляємо масу мускатним горіхом, а згодом домішуємо нарізану кубиками відварену моркву та сметану в незначній кількості. І коли сметана інтегрується, поповнюємо нею знову, аж до повного використання. Підбавляємо подрібнену петрушку і, перемішуючи весь час, отримаємо густу масу, яка легко відлипає від сковорідки. Вистеляємо папером для випікання лоток і переміщуємо на нього приготовлену масу для охолодження. Зверху теж накриваємо масу папером, аби не підсихала. Коли наша маса прохолоне, бажано розмістити лоток в холодильник. Так маса стане ще густішою і легше буде придати необхідної форми крокетам.
Настав час найцікавішого. Взбиваємо два яйця у зручному для використання посуді. Насипаємо в іншу тарілку мелених сухарів. Дістаємо з холодильника лоток, ділимо масу на порції, які нам довподоби, і формуємо крокети. Необхідно змочувати водою руки чи рукавички, аби маса не прилипала. Розмір крокет ви обираєте на свій смак. Мені подобаються маленькі, але так як часу в мене обмаль, цього разу роблю трішки більші. Відправляємо крокети у збите яйце, а далі у сухарики. Після цього розміщуємо їх на тарілці. По завершенні формування крокет застеляємо їх пластиком і залишаємо в холодильній камері на ніч. Наступного дня ми маємо вже заморожені крокети, які легко переміщувати у зручний для зберігання посуд чи, як у моєму випадку, в пакет для заморожування. Записую на пакеті дату приготування крокет, а також дату, яку вважаю кінцевою для споживання. А тепер з полегшенням видихаємо, тому що маємо чудову заготівлю на непередбачувані моменти. Швидкий результат. Відварений рис, можливо паста, крокети, свіжий томат, брокколі чи інші овочі, які є в наявності. І до столу! Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі оновлень. І до зустрічі, друзі!